Вітаю, моє ім'я Анна Ковальова, і я рада бачити вас на своїй сторінці соціального проєкту «Разом». Тут ви можете знайти основну інформацію стосовно мого досвіду та освіти. Важливо зазначити, що я теж колись була на вашому місці, оскільки мій шлях в психології розпочався саме з особистої терапії. Я пам'ятаю, як це буває складно наважитись на перший крок та довіритися іншій людині. Разом з тим, з мого досвіду, я знаю, як це важливо вчасно отримати психологічну підтримку. Тому в своїй роботі психолога для мене найбільшою цінністю є довіра. Створити безпечний простір, в якому людина може розповісти свою історію, зустрітися з різними почуттями та отримати новий досвід. На наших зустрічах я допомагаю клієнтам краще розуміти себе, свої почуття та будувати відносини з близькими людьми. Я рада бути частиною команди соціального проєкту «Разом» та докладати зусиль для покращення ментального здоров'я українців. Тому, якщо все те, що ви почули тут, вам відгукується, пишіть в особисті повідомлення, зустрінемось на консультації та знайдемо вихід разом.